Доброго дня! Всесвіт вам готує. Про що ви не підозрюєте? Загальний розклад. Вихід з лабіринту. Досягнення успіху по відношенню до справи, бізнесу, партнерських стосунків, командної роботи. Поставити крапку. Вихід з лабіринту для вас – це, можливо, навіть звільнення з роботи, це теж буде вихід. Але навіть якщо насамперед вам буде здаватися негативним результатом заява на звільнення, то по відношенню до даної інформації вам говорять ні, ви невірно бачите дану ситуацію. Це успіх для вас. Якщо ви відсічете можливість людям, які бажають вас використовувати і надалі як ресурсну самодостатню людину, а вони з вами в команді або співпрацювали з вами тільки з-за того, що вони розуміли, що ви успішні і самодостатні. Вони використовували вас, вони користувалися вашими ресурсами, завдяки яким вони досягали результативності в своєму житті, результату, примножували свої статки. А ви от насамперед, тому що вихід з лабіринту – це може бути і ментального лабіринту. Ви думали, аналізували, що ви зробили не так, що ситуація для вас розвернулася саме таким чином, отримали ви такий результат для себе негативний. А вам в тій чи іншій ситуації, в тих чи інших стосунках, обставинах вам потрібно вийти з взаємодії і спілкування з тими людьми, які знаходяться в вашому оточенні. Тому що біля вас саме ті люди, які навколо вас плетуть паутину і використовують вас як ресурсну людину, примножуючи свої статки за ваш рахунок. Вам потрібно розійтися. Не потрібно задумуватись, хто із них який, хто що з себе представляє. Якщо ви бажаєте стабілізувати своє життя, якщо ви бажаєте мати успіх в своєму житті, якої би сфери життя це не стосувалося, чого б це не стосувалося, вам говорять, ви повинні відсікти. І дуже швидко спілкування, взаємодію і очистити свій простір саме від цих людей, щоб в своєму житті рухатись до успіху, до результативності.
В розвиток, до врожаю, до зцілення. От якщо вперто прислухаєтесь до даної інформації, будете вперто притримуватися даної поради, то досягнете, зцілите ситуацію, ну і загалом отримаєте результат, який дасть вам відомість, визнання, досягнення добробуту відносно ситуації в вашому житті загалом.